Щороку 3 грудня разом із світовою спільнотою Україна відзначає Міжнародний день людей з обмеженими можливостями. З нагоди цієї дати в міській бібліотеці відбулася зустріч з членами громадської організації «Відкрий своє серце», яку очолює Світлана Кучер. Організація об'єднала в собі особливих людей з особливими потребами. На захід завітало чимало поважних гостей. Серед них заступниця міського голови Наталія Чижевська.
Потрібно, щоб цей день був не один в році, коли ми взагалі говоримо про здоров'я нашого суспільства, про те, як суспільство ставиться до людей з особливими потребами. І я щиро радію тому, що наша Україна вона стає вже на шлях такої інклюзивності, стає на шлях доступу і до всіх ресурсів для людей, з якими б вадами вони не були. Ми усвідомлюємо, що за кілька років або за кілька, можливо, місяців після перемоги ми також будемо бачити на наших вулицях дуже багато людей, які будуть покалічені війною. І це теж завдання, які стоять сьогодні перед владою для того, щоб ці люди максимально комфортно себе почували в нашому суспільстві.
Наталія Чижевська говорила про важливість роботи громадської організації «Відкрий своє серце». Також відзначила грамотою виконавчого комітету очільницю цього об'єднання Світлану Кучер. На захід завітав і начальник Коростенської районної військової адміністрації Олег Рябой.
Незважаючи на ваші непрості всі долі, ви маєте пам'ятати, що ви є частинкою цього світу. А наш обов'язок зробити вас активними його членами. Ми точно будемо все робити, щоб для вас були створені всі умови, щоб ви могли розвиватися. Величезна вдячність тим всім людям, які кожен день поряд з вами. Це ваші близькі, рідні і, звичайно, ті люди, які приділяють вам величезну увагу і сьогодні, які теж зробили для вас свято. Ну, а до нас, якщо щось потрібно, приходьте, ми завжди будемо раді вам допомогти.
Тісно співпрацюють та допомагають людям з інвалідністю працівники управління праці та соціального захисту населення. Вони, як ніхто, знають потреби цієї особливої категорії людей. А ще на захід завітали знайомі та друзі. Серед них дружина народного депутата України Маргарита Арешонкова. Подарунки, солодощі та ще багато приємностей було на цій зустрічі. Проведення Міжнародного дня людей з обмеженими фізичними можливостями спрямовано на привернення уваги до проблем цієї категорії суспільства, захист їх гідності, а ще визначення планів щодо поліпшення життєвого рівня.